Вправа номер 559. Виконайте множення многочленів. Номер 1. M мінус n помножене на m плюс n. Підмічаємо, ми маємо різницю виразів та суму цих двох виразів. А отже, використовуємо формулу скороченого множення. Це в нас буде m квадрат мінус другий член у квадраті n квадрат. Номер 2. Х мінус 1 помножене на х плюс 1. Так само маємо різницю та суму двох виразів. Використовуємо формулу скороченого множення. Маємо перший вираз в квадраті х квадрат мінус другий вираз в квадраті мінус 1 в квадраті. Тобто це буде дорівнювати х квадрат мінус 1. Номер 3. 9 мінус y помножене на 9 плюс y. Так само різниця помножене на суму. Тобто маємо квадрат першого виразу мінус квадрат другого виразу 9 квадрат мінус y квадрат. Це у нас буде 81 мінус y в квадраті. Номер 4. 3b мінус 1 помножене на 3b плюс 1. Різниця на суму двох виразів. Маємо перший вираз в квадраті, 3b в квадраті. Дивіться, записуємо спочатку в дужечках, яка підноситься до квадрату. Мінус другий вираз в квадраті, мінус 1 в квадраті, це 1. Дорівнює 3b в квадраті, роздаємо показник степеня кожному з множників. Це буде 9b квадрат та мінус 1. Номер 5. 10m мінус 7 помножене на 10m плюс 7. Маємо різницю та суму двох виразів. Використовуємо формулу скороченого множення. Перший вираз в квадраті 10m в квадраті мінус другий вираз в квадраті мінус 7 в квадраті. Дорівнює. Роздаємо показник степеня, це в нас буде 10 в квадраті m в квадраті мінус 7 у квадраті 49. Дорівнює 10 в квадраті, це у нас буде 100, m квадрат мінус 49. Номер 6. 4а мінус b помножене на b плюс 4а.
Дивіться, маємо різницю та суму. Щоб гарно використати формулу, давайте у другому многочлені поміняємо місцями доданки. Від перестановки доданків у нас сума не змінюється. Тобто можемо записати 4а мінус b помножене, а тут міняємо місцями, буде 4а плюс b. І тепер можемо використати цю формулу скороченого множення. Це буде перший вираз в квадраті, 4а в квадраті, мінус другий вираз в квадраті, b в квадраті. Роздаємо показник степеня, це буде 4 в квадраті а в квадраті, тобто 16а в квадраті мінус b квадрат. Номер 7. 5b плюс 1 помножене на одиниця мінус 5b. Дивіться, різницю ми ніколи не трогаємо. А ось суму ми перепишемо таким чином, щоб перший вираз був одиницю, а другий вираз це був 5b. Переставимо доданки місцями. Це в нас буде 1 плюс 5b, що множиться на 1 мінус 5b. А тепер можемо застосувати цю формулу скороченого множення. Це буде перший вираз в квадраті 1 в квадраті 1, мінус другий вираз в квадраті 5b в квадраті. Роздаємо показник степеня. Це в нас буде 1 мінус 5 в квадраті 25b в квадраті. Номер 8. 3х мінус 5y помножене на 3х плюс 5y. Різниця та сума двох виразів, тобто це буде 3х в квадраті мінус 5y в квадраті. Не забувайте про дужечки. Тепер роздаємо показник степеня, це в нас буде 3 в квадраті та х в квадраті, тобто 9х в квадраті мінус, тут так само роздаємо показник степеня, це в нас буде 5 в квадраті помножене на y в квадраті, тобто 25y в квадраті. Номер 9. 13c мінус 10d помножене на 13c плюс 10d дорівнює. Перший вираз в квадраті мінус другий вираз в квадраті. Це буде 13c в квадраті мінус 10d в квадраті. Не забувайте про дужечки.
Роздаємо показник степеня, це в нас буде 13 квадрат c квадрат мінус 10 квадрат d квадрат. Дорівнює 13 в квадраті – це 169 c квадрат, 10 в квадраті – це в нас буде 100 d квадрат. Номер 10. 8m плюс 11n помножене на 11n мінус 8m. Дивіться, різницю не трогаємо. Ми переставляємо доданки тільки в сумі. Поставимо 11n як перший доданок. Поміняємо місцями 8m та 11n. Отримаємо 11n плюс 8m, що множиться на 11n мінус 8m. Дорівнює. А ось тепер можемо використати цю формулу скороченого множення. Це буде 11n в квадраті мінус 8m в квадраті. Роздаємо показник степеня, це в нас буде 11 в квадраті n в квадраті мінус 8 в квадраті m в квадраті. Це буде 11 в квадраті 121 n квадрат мінус 8 квадрат, це у нас буде 64 m в квадраті. Вправа номер 560. Подайте у вигляді многочлена вираз. Так, це мінус 2 помножене на c плюс 2, різниця двох виразів та сума цих двох виразів, це буде c квадрат мінус 2 в квадраті. Переписуємо c квадрат мінус 4. Номер 2. 12 мінус х помножене на 12 плюс х. Маємо різницю двох виразів та їх суму. Тобто це буде, застосовуємо формулу скороченого множення 12 в квадраті мінус х в квадраті. Це в нас буде 144 мінус х в квадраті. Номер 3. 3х плюс y помножене на 3х мінус y дорівнює. Перший вираз в квадраті – це в нас буде 3х в квадраті, мінус другий вираз в квадраті y в квадраті. Роздаємо показник степеня. Це в нас буде 3 в квадраті помножене на х в квадраті, тобто 9х в квадраті мінус y в квадраті. Номер 4. 6х мінус 9 помножене на 6х плюс 9.
Дорівнює. Маємо різницю, помножене на суму двох виразів. Тобто це буде 6х в квадраті мінус 9 в квадраті. Роздаємо показник степеня 6 в квадраті помножене на х в квадраті. Це в нас буде 36х в квадраті мінус 9 в квадраті 81. Номер 5. Х плюс 7 помножене на 7 мінус х. Дивіться, різницю ніколи не трогаємо. А ось в сумі можемо переставити доданки місцями. Тобто, давайте поставимо 7 на перше місце, а х на друге. Це в нас отримаємо 7 плюс х помножене на 7 мінус х. Дорівнює, що отримаємо? 7 на 7 – 49, 7 в квадраті, мінус х в квадраті. Номер 6. 5а мінус 8b помножене на 5а плюс 8b. Різниця та сума двох виразів. Тобто це в нас буде 5а в квадраті, дивимося по різниці, мінус другий вираз в квадраті 8b в квадраті. Роздаємо показник степеня. Це в нас буде 5 в квадраті помножене на а квадраті, тобто 25а квадрат мінус 8 в квадраті помножене на b квадраті, 64b в квадраті. Номер 7. 8m плюс 2 помножене на 2 мінус 8m. Різницю ми ніколи не трогаємо. Ми можемо переставляти доданки в сумі. Давайте переставимо доданки в сумі. Що отримаємо? 2 плюс 8m помножене на 2 мінус 8m. І застосовуємо формулу скороченого множення. Це в нас буде 2 в квадраті мінус 8m в квадраті. Дорівнює 4 мінус, роздаємо показник степеня 64, 8 в квадраті, m в квадраті. Та номер 8. 13c мінус 14d помножене на 13c плюс 14d. Різниця та сума двох виразів. Це буде 13c в квадраті мінус, ставимо дужечки, це обов'язково, 14d в квадраті. Як тільки поставили дужечки, бачимо, що квадрат ми маємо Роздати кожному з множників. Тобто це буде 13 в квадраті помножене на c квадрат мінус 14 в квадраті d квадрат. 13 в квадраті – це 169 c квадрат, а 14 в квадраті – це 196 квадрат. D квадрат.